Які переваги і яка різниця між системою камер відеоспостереження на реєстратор і між камерами на карту пам'яті? Перше, об'єм архівних днів, об'єм даних. Наприклад, якщо в, в камеру на карту пам'яті максимально можна ставити двісті п'ятдесят шість гігабайт, то в реєстратор можна ставити десять-дванадцять тисяч гігабайт, тобто десять-дванадцять терабайт жорсткий диск. Звичайно, в реєстраторі буде кількість більше архівних днів. Друге, якщо поперли в нас камеру, дуже рідке явище, ну, інколи так клієнти кажуть, що от, от прийшли і відірвали. То тут інформацію вкрали разом з картою пам'яті, все, що записало, ви нічого вже не побачите. З реєстратором, якщо камери будуть підключені на реєстратор, весь запис, який відбувся на реєстратор, на жорсткий диск, до моменту, коли відірвали камеру, ви це все будете мати збережене. Плюс-плюс. І варіант третій, на реєстратори ви можете вивести зображення. От є вихід V G A, H D M I, вивести це все на монітор, на великий телевізор, і це все бачите на, все на моніторі. В камері цього не буде, тільки на телефон, тільки на, е, тільки на ноутбук і комп'ютер. От це основні переваги між системою під реєстратор, між системою на карту пам'яті. Яку систему обрати? Звичайно, щоб якщо одна-дві камери, для економії беруть на карту пам'яті. Якщо ми вам рекомендуємо більше двох камер, все-таки брати систему під реєстратор. Яку систему обрати? Пишіть, дзвоніть, проконсультуємо і точно вам прорахуємо, і точно вам запропонуємо правильну систему під ваш бюджет.